Бігом. Та не дивись ти назад, просто біжи, братан. Я подивлюсь. Ой, там темні сили і їх багато. А тут закрито. А, ні. Біжи, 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 біжи. Безпечна кімнатка, і закриваємо двері за собою. Закривай! Куда? Що? А, у мене світло тут. <laughs> У мене тут світло. Да, то що душно, то да.
I couldn't hear the dark presence.
Я не міг почути темні сили.
It was gone.
Вони зникли. Братан, ну ти трохи думай.
The tunnel was open now. I could get through.
Тунель відкритий. Я міг пройти. Братан, ти думай трохи, що ти пишеш, слухай, понаписував якісь темні сили, і вони тепер бігають за тобою.